Алена! Итак, сьомий А класс. Появляются из ниоткуда и уходят в никуда спасательная группа «Люди дождя». Якщо трапилась біда, рятувальники прийдуть, вас всіх врятують, хмари відведуть. І засяє знову сонце, усміхнеться вам віконце, рятувальна служба тут як тут. І засяє знову сонце, усміхнеться вам віконце, рятувальна служба тут як тут.
Вас вітає команда
Люди дощу!
Разом вийдемо ми з любої перешкоди і біду руками розведем. Якщо спалах, землетрус і повінь, ми, люди дощу, прийдем.
Все, що пов'язано з опадами або їх наслідками, ліквідуємо, а при повені врятуємо і все вам розтолкуємо.
Повінь – це тимчасове затоплення значних ділянок землі в результаті підняття води у водоймах.
Внаслідок повені починається просування будинків і землі, виникають зсуви та обвали.
Отож послухай і дивись, що як робити, ти навчись.
Я й не встиг зрозуміть, води вже по коліна. І вже давай буркотіть і прибирати стіни. Дуже спокійно йду і зовсім не лякаюсь. Всі документи беру, на дах я підіймаю. Бо я сценарій знаю, відправляю в небо свої слова. Спокою не знає. Камікадзе, камікадзе, бути зовсім я не хочу. Я при повені чекаю, літака свого на даху.
Камікадзе, камікадзе, бути зовсім я не хочу. Я при повені чекаю.
Що ж, що ж, повінь це ясно і зрозуміло, а тепер пожежне діло.
При пожежі люди гинуть в основному не від пламені, а від диму.
Тому треба пригнутися до полу, взяти вологу марлю і пересуватися по підлозі. А ми прийдемо допомогу взимку, влітку, відром, багром, брезбультами і шлангом, орудувати вправно і швидко можемо. Підемо наступ фронтом, тилом з флангів і вогню стихію переможемо.
Якщо ти цінуєш життя, не марнуй даремно свій час. І з любов'ю дивишся в майбуття, то наші поради для вас. Сірником не треба гулять, і багаття у лісі лишать. А електроприлад запам'ятай, треба завжди вимикать. Долю не питайте, себе ви захищайте. Але якщо у вас трапилась біда, приїде служба рятівна. Долю не питайте, себе ви захищайте. Але якщо у вас трапилась біда, приїде служба рятівна.
Вивчіть правила безпеки, щоб не сталося біди. Будьте всюди обережні і сьогодні, і завжди.
Не треба стояти в сторонці, не треба байдужим іти.
Хай усім усміхається сонце, не треба нікому біди.
Якщо біда трапляється і лихо починається, повінь, землетрус чи буревій, тоді люди єднаються, пожежа.
Відміняється, тільки у сторонці ти не стій. Ми разом переможемо і людям допоможемо, тоді не буде страшної біди. Аварії зупинимо, всі закляття знімемо і запанує спокій назавжди. Нехай дитя несе в долонях щастя, хай буде мир, злагода завжди. Перехресне похмурі дні нещастя, ніхто не знає страшної біди.
Оплески команді сьомого А класу. Це дружина юних пожежних рятівників, яка